Спінінги по 150 гривень з магазину Аврора перевіряємо на міцність та якість. Ще й підсаку прихопив, перевіримо її також. Екземпляр номер 1, червоненький, код товару 69821. Має 1, 2, 3, 4, 5 елементів, спінені накладочки тут і на руків'ї. У складеному стані довжина 45 см, у розкладеному стані 2 метра і 7 см. Маємо назву Fisherman, усі елементи сірого кольору, окрім останнього, він помаранчевий. Колпачок позаду можна відкрутити, і там нас зустрічає текстолітова трубка з внутрішнім діаметром 18 мм і товщиною лише пів міліметра. Але видно, що інші елементи мають більшу товщину. Вага спінінга складає 137 грам. Ну а тепер подивимось, скільки ця паскуда витримає і де саме зламається. 400 грам вже тяне, пів кіла є, 700-800 грам, кілограм, 1,4 кілограма, півтора, 2 кілограма, 2,5, 2,7. Єсть! По суті, спінінг зламався у трьох місцях на позначці біля 3 кг. Ось така шляпа всередині. І для об'єктивності треба ще додати 100 грам, бо це вага самих вісов. Я тестую другий спінінг, а ви лайкайте і підписуйтесь на мій канал. Артикул 39787. Раз, два, три, чотири елемента. У складеному стані 56 см, у розкладеному 2 метра і 9 см. Вспінена накладочка тут, вспінене руків'я ось тут, і ось ця кришечка відкривається також. У руків'ї текстолітова трубка діаметром 15 мм. Товщину виміряти змоги нема, але на глаз також пів міліметра максимум. Ну і вага спінінга майже 140 грамів. Ламаємо екземпляр номер 2. Пів кіла є. Кілограмчик. Півтора. Двушечка. 2,5. 3 кілограма тримає, друзі. 3,5. Близько 4 кілограм.
І так, 4 кг і спінінг зламався так само у трьох місцях. Раз, два, три. Якщо ви ще не підписалися, то підписуйтесь, а я буду ламати підсаку. Телескоп виконано із алюмінія, ну а фіксатори, звісно, пластикові. Профіль має два розміри. Ось ця частинка пів міліметра, ось ця 0,3. 23 мм габарит біля руків'я. Середня частина телескопа має 20 мм, ну і на кінці маємо 17,5. Розкладається механізм і фіксується за допомогою ось цього пластикового флажка. Робимо так, потім раз. І зафіксували. У складеному стані 75 см, а в повністю розкладеному 2 метра і 8 см. Сам трикутник має три однакових сторони по 50 см. Глибина сітки щось близько 50 см також. Якість сіточки зблизька, ось вам, будь ласка. Вага цього виробу 435 грам. Руків'я гумове, а артикул 21607. Всередину поклав пательню, щоб розподілити навантаження на сітку. Ну і погнали дурагонити. 300 грам вже є. Кілограм. 2 кіла тримає. 3 кілограма є також, вже хрустить. 4 кілограма тримає. Опа! І все. І так, 4 кілограма тут у нас повністю зламалась, і ці дві штуки зігнулись, і тепер весь цей телескоп перестав працювати. І ось так це виглядає зблизька. Метал надто тоненький і не витримує таких навантажень. Заради справедливості взважимо елементи, які піднімала підсака, і маємо 850 грам. Тобто можна казати, що підсака розрахована до 5 кг максимум. Кому сподобалось, лайкаємо, а спонсор цього відео – рідкі шпалери Екобарви. Кому треба якісне безшовне покриття для стін, обираємо Екобарви. Дякую за перегляд.